Вітаю, друзі! Ми йдемо з Кирилом поповнити картку на автобус. Будемо їхати в магазин, купляти для Кирила деякі речі, тому що в нього буде, ну, по-нашому це останній дзвінок, а у них такий випускний концерт. А у Кирила речі лише спортивні. <laughs> Немає у нього речей таких парадно-вихідних. Тому зараз підемо поповнимо картку на автобус і поїдемо в магазин. Друзі, ось так виглядає картка. Але ми йдемо пішки, тому що зараз сієста чи фієста. Коротше, в день за-, у, в Іспанії зачиняються усі магазини до п'ятої години. Тому картку ми не зможемо поповнити. Підемо зараз, а, їхати на автобусі і будемо просто платити з картки банківської.
Ми цілеспрямовано пішли з Кирилом в магазин Zara, бо це єдиний магазин, як на мою думку, що можна обрати речі на мого сина, бо він високий і худий, а тут можна вибрати речі, одежу на нього. Я коли заходжу в магазин Zara, у мене очі розбігаються, особливо коли я бачу одяг для дівчаток. Це просто неймовірно, величезний асортимент, хочеться придбати все. Хотіла вам ще показати трохи ціни, які зараз в магазині на речі Zara. Кирило поки обирає собі футболки або рубашку. Я, до речі, наполягла на тому, щоб він купив собі рубашку, бо він хотів піти в футболці. На вечір був вільний стиль, і кожен міг прийти будь-в чому, тим паче у Кирила не випускний клас. І <laughs> він шукав собі якусь футболку, а я стояла і <laughs> наполягала на тому, щоб він обрав собі все-таки рубашку. Як консервативна мама, мені хотілося бачити дитину в рубашці. Я йому сказала, що хоч іди в спортивних штанах, але <laughs> в рубашці. Ну, так і вийшло. Тож <laughs> він подивився деякі футболки. Я згодилася все-таки купити футболку йому при умові, що він все-таки ще поміряє рубашку і ми її купимо.
Як ти думаєш, кому до чого?
Ну, на випускний це не підійде.
La rana esta de... Pa, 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 pa.
Pero no es mejor comprarlo conjuntado, digo yo.
Зараз така мода, а, така тканина, я не знаю, навіть не знаю, як воно називається. Ось така, але виглядає дуже гарно. Хоча я не, не розумію, чи буде спекотно в такій. Ось така мені подобається. Але Кирилу таке не подобається. Дуже гарно, дуже. Така а, коштує п'ятнадцять євро. І теж п'ятнадцять дев'яносто п'ять. Ось така сімнадцять дев'яносто п'ять. І є така в синьому, дивіться. Дуже гарно. п'ятнадцять дев'яносто п'ять. Боже, яка краса. Тобі подобається? Мені дуже подобається. Угу. Так воно хоч трошки офіційно виглядає. Ну, буде тобі перевдягатися. Ну, то що, купили рубашку і футболку. Все, буде у мене мій красень хлопчик. Їдемо додому. Ну то що, друзі, знову садово-городні справи в квартирі. У мене старший син знову намагався посадити м, кістку з манго. Ми вже в минулих відео садили кріп, петрушку, коротше, зелень, базилік. Нічого у нас тут в Іспанії не виходить <laughs> виростити. Він тут намагався посадити манго, щось почитав, подивився в інтернеті, і нічого в нього не вийшло, на жаль. Ну, він так засмутився, а я разом з ним, бо він дуже хотів, щоб у нього все вийшло. Тож, будемо, я хочу зараз оце викинути, і зараз хочу пересадити. У мене ця пальма ще жива. У мене тут треба познімати ці листочки, вони дуже тяжко знімаються насправді. А, але я її вже полила. Хочу зараз просто в більший горщик її пересадити. Не знаю, чи то є час, не є час, щоб її пересадити, цю пальму. Але Але я дивлюсь на неї, їй не вистачає цього місця. І хочу сказати, я вже давно її не показувала вам. Всі листочки, які були погані, вони всі, ось бачите, висохли, пересохли. А взагалі вона почала рости більше. Я її не виношу на балкон, не хочу, бо там така спека, і ось ці перепади спеки, не спеки, вітер, не вітер. Мені здається, що для неї це стрес. Хай вже буде вдома, зараз пересаджу і хай вона лишається в квартирі. Хочу нагадати, що нам цю пальму подарувала іспанка, і а, ми її просто пригощали то тортиками, то просто так її привітали там зі святами, і вона нам ось таку пальму подарувала, здається, на Новий рік, не пам'ятаю. Ось, і що ще хотіла з вами поділитися, школа вже закінчилася, а Кирило в школі робив ось такий проєкт, за який отримав десять із десяти. Не знаю, в чому полягала суть цього проєкту, але дитина крутила це папір, різнокольоровий папір, такі ось скручуються трубочки, якось він їх фіксує, а потім на такі бовти, чи як вони правильно називаються, він оце все скручував і ніс показувати вчителю. Ось так воно виглядає. Зараз його повернули дитині моїй, і тепер цим куполом грається Микита. Ну, якщо можна це так назвати, воно таке цікаве. Ну, таке у них як моделювання чи що. Тепер, тепер ось такий проєкт у нас вдома. Воно, бачите, можна і так, і так, воно дуже пластичне. Ну, цікаво. Ось такі проєкти в іспанських школах. А ще хотіла сказати, що я зняла свої нігті, зрізала, ой, фокус не заходить. До речі, тут поки прибирала, не дуже естетично виглядає. Оцей пальчик, він ще жовтий, бачите, ніготь жовтий. Ну, буду щось робити, поїду ще приводити його до ладу.
Друзі, пересадила я цю пальму. Сподіваюся, вона прийметься. Вона, бачите, вже й потріскана, бідненька. Ну, мені не хочеться з нею розлучатися. Вона мені подобається, вона не примхлива. Лише ось ці ось штучки треба повідривати, чи може не чіпати їх. Але вони такі вже сухі. Може їх просто повідрізати? Як ви гадаєте? Якщо ви знаєте, що з цим робити, напишіть мені, будь ласка, може їх не треба відривати, може їх просто треба, ну, відрізати ножничками, воно так буде краще. Так, зараз я поставлю цю пальму в миску, залью водою, і хай вона трошечки постоїть сьогодні так. А завтра вже поставлю в мисочку просто під цей вазончик. І буде краса, сподіваюся. А, ще треба буде купити їй підживлювач і, певно, десь через тиждень потроху її підживлювати, щоб вона почувала себе добре і прийнялася. Ось така пальмочка гарнюня. Друзі, пам'ятаєте, ми нещодавно з вами прибирали балкон. Дивіться, що відбувається з повітрям в Валенсії. Ну це просто, дивіться, чик-чик-чик, все. Його треба знову мити. Ну, добре, що хоч скло не таке брудне, але ну це просто кожен раз мити. І мені здається, що вночі був дощик, і на цю пилюку, бо такі, бачите, як краплі. І таке саме ось тут, дивіться.
Ну, ми сьогодні з вами не будемо мити балкон, то вже я так сама його швиденько помию. Але, щоб ви розуміли, кожен тиждень, як мінімум, треба його мити. Бачите? А ми з вами лише ось нещодавно це все вимивали. Я витратила десь півдня на це все. Ось така краса.
А тепер давайте приготуємо варенички. Вам для цього треба дві миски. В одну миску насипаєте десь триста п'ятдесят грамів борошна. Сюди ж додаєте сіль одну чайну ложку, одну чайну ложку соди. Все це розмішуєте і залишаєте у стороні, а в другу миску заливаєте один стакан десь двісті-двісті п'ятдесят мілілітрів кефіру, додаєте одне яйце, все взбиваєте просто вінчиком, не треба блендером, просто вам треба, щоб яйце розійшлося. І потім потроху в цю суміш рідку додаєте борошна. Там спочатку по одній ложечці, потім ще більше, більше. Я на початку розмішувала вінчиком, а потім вже, а, мішала ложкою і далі вже замішувала тісто на столі. Я вареників не робила вже дуже давно і не мала вже рецепту тут в Іспанії. Мій рецепт лишився в зошиті з рецептами в Україні, тому я шукала найбільш схоже, щоб просто відтворити, е, грамовку тих інгредієнтів, які входять у тісто. І найбільше мені, е, підійшло це на каналі Смаколики Юлі тісто, е, яке складається з кефіру. На кефірі, тобто. Тому <laughs> приготувала тісто для вареників на кефірі, тому що для мене це смак дитинства. Е, бабуся моя постійно готувала вареники на кефірі, і, м, це моє найулюбленіше. Тож, е, підходжу до етапу, коли треба тісто замішувати, і, е, в-, все викладаю на стіл і трошечки замішую тісто. Воно не дуже липке, воно дуже підходить мені, <laughs> дуже хороше. І я його замішую і залишаю десь, е, на п'ятнадцять-двадцять хвилин просто відпочити у мисочці, е, і накриваю її просто трошечки, е, рушничком.
Начинка у мене вже готова, у мене це картопля зі смаженими грибами і з цибулькою. Коли тісто відпочило, я його розкатую і роблю е, кружечки за допомогою е, скляночки. У мене була така невеличка склянка пластмасова з набору з Ікеї, тому вона найбільше мені підійшла. Єдине, що б мені заважало, то це мої нігті. Я цей рецепт знімала ще коли була з нігтями. Дівчата, <laughs> ліпити вареники, коли довгі нігті, це просто щось із області фантастики. Це дуже складно. Ну, на мене, <laughs> як на мене, це дуже складно. Я намучилася з ліпленням вареників, але вийшли вони все-таки гарнюні. Ось такі варенички у мене вийшли, нам вистачило і повечеряти, і ще я кинула в заморозку, а ще тут із залишків тіста я зробила ось такі галушки, які ми потім поснідали. Хотіла з вами поділитися фестивалем, який був на честь закінчення школи у Микити в школі. Тут на великій території було поділено на декілька зон, де діти могли гратися або змагатися там з кидання дротиків, або м'яча, або щось перекидування, якась така ігрова зона. Потім була зона, де дітям роздавали безкоштовно солодку вату цукрову, видавали хот-доги і водичку. Також можна було купити напої вже за гроші, типу Кока-Коли або Фанти. І зона, де розмальовували обличчя для дітей. Як ви бачите, там велика черга, бо дітей було багато бажаючих. Ось такі хот-доги маленькі нам видавали безкоштовно. А ще мені дуже подобається, що на території школи усіх шкіл є ось такі крани з водичкою, де можна помити руки або вмитися. І так само хотіла з вами поділитися концертом, який був теж на честь завершення навчального року вже у Кирила в школі.
Діти дуже вітають гучно <laughs> своїх вчителів, директора, бо вони їх дуже люблять. Спочатку вітали дітей молодших класів і середніх класів, потім вже дітей з дорослих класів. Концерт тривав десь дві години з нагородами і з усіма подіями. Я не могла ці дві години <laughs> знімати, вам показати, я показала найголовніші моменти. І один з найважливіших для мене моментів – це нагорода мого сина за сумлінне навчання, за те, що приймав участь у проєктах, за те, що добре навчався в цьому році. Як ви бачите, там було небагато дітей. І між нагородами були такі виступи дітей з молодших класів, із середніх і так само із дорослих. Друзі, на цьому буду завершувати своє відео. Бажаю вам усього найкращого. Бережіть себе, хай у вас усе буде добре. А ми з вами зустрінемося у нових відео. Па-па!